Задача. Одна сторона прямокутника дорівнює двом цілим семи десятим сантиметра, а інша сторона на одну цілу три десятих сантиметра коротша від неї. Знайди периметр прямокутника. Отут праворуч зелененьким намальована умова задачі. Схематично намальований цей прямокутник. Можливо, він не точно такий, як за умовою задачі. Щоб знайти периметр прямокутника, треба або додати всі його сторони, або звести подібні доданки, або об'єднати по дві сторони, якщо нам так зручно. А ми зараз подивимося, як нам зручно. Довжина однієї сторони відома, довжина іншої сторони теж майже відома. дві цілих сім десятих мінус одна ціла три десятих, одна ціла чотири десятих сантиметра. То тепер, щоб знайти периметр, треба додати всі ці сторони. І ми бачимо, що нам взагалі можна отак у стовпчик додати всі ці чотири доданки. сім додати чотири – одинадцять, сім додати чотири – одинадцять, одинадцять та одинадцять – двадцять два. Ставимо кому, тепер додаємо два, два та один – п'ять, та ще три – вісім. вісім цілих дві десяті сантиметрів. Це периметр прямокутника. Дуже легко.